Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни поширюють у мережі новий фейк про головнокомандуючого Зе Ес У Валерія Залужного, вигадавши, нібито він підбурює військових до державного перевороту в Україні. Ці фейки підхопили пропагандисти Офісу президента. Про це у суботу, третього лютого, повідомив Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки у Telegram. У новому вкиді росіяни стверджують, нібито Залужний публікував відеозвернення, де після новин про свою відставку закликав сили оборони влаштувати марш на Київ і захопити владу. Справді зазначає, що фейкове відео згенероване за допомогою штучного інтелекту, а за основу взято звернення Залужного з нагоди Дня Зе Ес У шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. В оригінальному відео пропагандисти змінили колірну гаму, розмили фон та заповнили відеоряд типовим набором кремлівських наративів, таких як повний провал на фронті, тотальна корупція в Україні, терористичні акти Зеленського, солдатів відправляють на забій. У справді підкреслили, що на офіційній або офіційній особистій сторінці Залужного подібне відео відсутнє. За словами Марка Галеотті, є побоювання, що президент України кращий лідер, ніж політик, і тепер у нього є потенційний суперник в особі залізного генерала. Президент України Володимир Зеленський буде індиктивним, якщо звільнить головнокомандуючого Зе Ес У Валерія Залужного, і слабким, якщо залишить його на посаді. Таку думку у статті для The Sunday Times висловив британський політолог Марк Галеотті. За його словами, суперечності Зеленського з Залужним підкреслюють незручне політичне становище, в якому опинився глава держави. Актор і комік вже встиг перетворитися то на політика, то на полководця. Тепер, зіткнувшись зі складнішими проблемами, ніж ті, що постали перед ним під час російського вторгнення майже два роки тому, він повинен знову знайти спосіб адаптуватися, пише Галеотті. Він підкреслює, що напруга між Зеленським і Залужним, двома найпопулярнішими людьми в Україні, зростає тривалий час. При цьому Залужний вважав невиправданим політичне втручання у військові рішення та призначення. Натомість в офісі президента були занепокоєні популярністю залізного генерала. Хоча він не виявляв жодних ознак політичних амбіцій, генерал є єдиною фігурою, яка може конкурувати з президентом у суспільній підтримці. Генерал намагається уникнути уваги, але він має репутацію жорсткого та чесного командира. Зокрема, він розглядається як розрив з генералами радянських часів, які загалом не могли реформувати українську армію до війни, зазначає експерт. На його думку, Зеленський відштовхнув від себе електорат кольору хакі, який вважає військових найкращим в українському суспільстві, підняв Залужного як потенційну політичну силу. Принаймні ті, хто хоче підірвати Зеленського, використовують цей випадок, щоб представити його не лише заздрісним, а й слабким, шукаючи цапа відбувайла за відсутність прогресу в минулорічному контрнаступі. Щодо Зеленського, то він успішно перекроїв себе у дві тисячі двадцять другому році і міг би це зробити знову. Можливо, актор ще напише новий сценарій, резюмує Галеотті. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.